Павлоград готується до новорічних свят. Місту подарували головну ялинку. Хто саме, дізнаєтесь далі. У Павлограді загасили пожежу. Займання сталося у приватному домоволодінні. Реформа шкільного харчування в Україні триває. Модернізують кухні та забезпечують якісну їжу для учнів та вихованців дитсадків. У Павлограді обговорили сімейні форми виховання та повернення дітей у родинне середовище. Як гранти допомагають ветеранам Дніпропетровщини запускати бізнес і створювати робочі місця. Які пільги зберігає Укрзалізниця для пільгових категорій у 2026 році?
Павлоград готується до новорічних свят. Цьогоріч головну ялинку місту подарувало подружжя із села Межиріч. Дерево, що близько 20 років росло на подвір'ї, родина вирішила передати громаді, аби воно створювало святкову атмосферу для всіх містян.
Ну, вирішили подарувати ялинку нашому місту. Хай ця ялинка дарує свято діткам, мешканцям Павлограду. Дуже багато у нас внутрішньопереміщених осіб, які зовсім вже, мабуть, зневірилися в усьому. Так що хай приходять на свято, милуються на ялинку.
Працівники комунального підприємства «Затишне місто» спилять ялинку, обережно транспортують її до Павлограда та готуватимуть до встановлення. Як зазначають комунальники, найближчим часом дерево прикрасять новорічними ілюмінаціями та іграшками.
Ялинка буде придбана безкоштовно, бюджетні кошти затрачені не будуть.
Напередодні міська рада провела опитування серед містян, чи доцільно встановлювати ялинку у воєнний час. Мешканцям запропонували відповісти через онлайн-форму. Більшість віддала голоси за те, щоб традицію зберегти. Тож за результатами опитування понад 47% підтримали ідею встановлення ялинки. Понад 13% погодились на ялинку без масових заходів. Майже 12% за варіант виключно за позабюджетні кошти, а понад 7% за скромний формат. Отже, близько 80% людей висловились за встановлення ялинки у тому чи іншому форматі. Подружжя з Межирічів радіє, що їхня ялинка подарує людям святковий настрій. А у затишному місті додають, зроблять усе, аби вона стала справжньою окрасою міста. Ірина Ледіна, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Увечері до служби порятунку 101 надійшло повідомлення про пожежу на вулиці Селянській у Павлограді. На території приватного домоволодіння загорілася літня кухня. Площа займання 60 квадратних метрів. Існувала загроза перекидання вогню на житловий будинок поруч. Однак рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Загиблих і травмованих немає.
На 2026 рік уряд заклав майже 14,5 мільярдів гривень на реформу шкільного харчування, повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. За її словами, за 2 роки модернізували 215 харчоблоків у закладах освіти. На оновлення кухонь у 2026-му передбачили ще 1 мільярд гривень. Свириденко також зазначила, що одна з проблем системи – нестача працівників. Для цього в Україні створюють кулінарні хаби на базі профтехів, де готують і перенавчають шкільних кухарів. У 2024 році відкрили 11 таких хабів, у 2025-му – 8. На 26-й рік планують запустити ще 5. У Павлограді централізованим приготуванням їжі для закладів освіти займається фабрика «Кухня». На сучасному харчоблоці однієї з колишніх шкіл готують якісні та безпечні страви за єдиними стандартами, а потім доставляють до освітніх закладів. Це підвищує якість харчування та оптимізує процеси приготування їжі.
У Павлограді провели робочу сесію щодо розвитку сімейних форм виховання. Участь у заході взяли фахівці соціальної сфери та служб у справах дітей, а також представники громадських організацій. Під час обговорення йшлося про підготовку громади до повернення дітей, які були евакуйовані у 2022 році та нині перебувають поза місцем проживання, а також про механізми їхнього влаштування в родини або сімейні форми виховання.
Якщо є можливість, це ідеально, коли повернемо у біологічну родину. Якщо нема такої можливості, то в сімейну форму виховання.
Я хочу назвати ту цифру: тільки за час повномасштабної війни ми з центру «Моя родина», які тут присутні, влаштували 26 дітей в родини. Велика це цифра, невелика, але діти постійно залишаються.
У межах зустрічі учасники також проаналізували, які форми сімейного виховання нині функціонують у Павлограді та з якими викликами стикається громада у цій сфері.
Якщо ми говоримо про Павлоград, то у Павлограді існують всі форми сімейного виховання і прийомні сім'ї, де діти перебувають у кількості до 4 прийомних дітей, дитячі будинки сімейного типу, де загальна кількість дітей 10. Є усиновлення, є опіка. Ну, опіка – це більше родинні форми, коли з батьками щось трапляється, або зниклі безвісті, або в умовах війни, то беруть переважно родичі. Але, на жаль, немає патронатної сім'ї.
Патронатна сім'я – це тимчасова форма догляду, коли дитина на певний період живе в родині патронатного вихователя, поки її батьки або законні представники долають складні життєві обставини. Так дитина тимчасово залишається в родині, а не потрапляє до інституційного закладу.
Патронатний вихователь отримує заробітну плату в розмірі 25 тисяч гривень і помічник 8 тисяч гривень. Але черги на цю посаду немає. Люди ще хвилюються з приводу, як сприйме родина іншу дитину в своїй сім'ї, чи зможуть вони надати їй належну допомогу і підтримку. Тому черги немає. Ми, власне, тут зібралися з тими людьми, які зацікавлені в цьому процесі.
Під час зустрічі учасників детально ознайомили з умовами патронату та обговорили, що саме може мотивувати людей долучатися до цієї форми виховання. Окремо говорили про побоювання, які найчастіше виникають у потенційних кандидатів. Подібні сесії мають стати основою для практичних змін у громаді та формування конкретного плану дій.
У нас сподівання на те, що в місті Павлограді збільшиться кількість патронатних родин для того, щоб можна було тимчасово влаштовувати дітей, не тільки тих, яких варто повернути або які хочуть повернутися із-за кордону, а й для тих, хто потрапив в складні життєві обставини, будучи в Україні.
Можливо, якісь кроки для влади, для місцевих служб допоможуть бути рушійною силою.
Напрацьовані під час сесії пропозиції планують використати для подальшої роботи соціальних служб та розвитку сімейних форм виховання в громаді. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК. На Дніпропетровщині майже 70 ветеранів відкрили власну справу завдяки державним грантам. Усі вони стали учасниками програми «Власна справа». Підготували бізнес-плани, пройшли відбір і співбесіди. І зрештою отримали фінансування. Середній розмір гранту – майже 480 тисяч гривень. За ці кошти ветерани запускають СТО, магазини, заклади харчування, дитячі та реабілітаційні центри, веткабінет. Також розвивають крафтове виробництво м'ясних і ковбасних виробів, тепличні комплекси, клінінговий бізнес. Урядова ініціатива покликана допомогти оборонцям адаптуватися до цивільного життя і водночас створювати робочі місця. Після реалізації своїх проєктів ветерани планують додати ще близько 130 нових вакансій.
У 2026 році Укрзалізниця зберігає пільговий проїзд для окремих категорій пасажирів. Діти від 6 до 14 років мають 25% знижку на поїздки Україною. Студенти та учні – 50%. Учасники бойових дій можуть раз на 2 роки їхати безоплатно або раз на рік зі знижкою 50%. Батьки загиблих, зниклих безвісти чи померлих військових мають 50% знижку.
Сезонна 50% знижка діє з 1 жовтня до 15 травня. Для осіб з інвалідністю внаслідок війни першої та другої груп раз на рік безоплатно та 50% на всі поїздки в сезон. Третьої групи безоплатно раз на 2 роки або 50% раз на рік, плюс сезонна також 50. Особам з інвалідністю першої групи та дітям з інвалідністю 50% у сезон без ліміту, така ж знижка для одного супроводжуючого. Офіційні умови та повний перелік категорій можна знайти на ресурсах Укрзалізниці і в додатку до правил перевезення пасажирів.